Іноді я теж відчуваю себе загубленою. Знаєте, я теж проходжу крізь подібні моменти. Ті, де здається, ніби я вже не там, де була, але ще не там, куди йду. І здається, що я застрягла. Причина цих відчуттів у тому, що поточна система переконань поставлена під сумнів. Отримана вже нова інформація, і вона спонукає мислити і діяти інакше. Звичайні переконання наче хитаються. Чую нові думки, проживаю нові досвіди, і вони штовхають мене мислити, діяти, відчувати по-іншому, але це не стається за одну ніч. І тоді мій мозок одразу хоче вирішити проблему, знайти вихід. Але я навчаюсь в такі моменти замість того, щоб шукати рішення, зупинятись. І замість боротьби я слухаю себе, своє тіло, свої емоції. Я запитую себе, що насправді зараз відбувається. Ти змінюєшся. І це не завжди красиво, впевнено і зручно. Краще, що можна зробити, це залишитись поруч з собою, спостерігати, почути, що відбувається, і з ніжністю сказати собі: я поруч, я тебе підтримую. Тому що це новий початок чогось важливого.